Зараз підіймається питання щодо підняття податків, так, збільшення військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків.
Збільшення податків.
І е, хтось каже, що це добре, бо в Україні надто низькі податки, а хтось каже про те, що це навпаки призведе до того, що ще більше бізнесу піде у тінь.
Піде в тінь. Я, я з другою тезою більше погоджуюся. Я думаю, що так і буде. І на ваше запитання, я вважаю, що якраз треба було би е, зменшувати податковий тиск, але унеможливлювати виріш, вирішення питань, оце, оці сірі всякі схеми, коли навіть ти йдеш, умовно, там, а тобі на ринку кажуть, так у нас, умовно, там половина неоформлених. Але а я кажу, як? Я їх ж не перевіряють. Перевіряють, але коли перевіряють, їх немає. Значить, десь там їх інформують, так? Вони в цей час зачинено, прийшли, перевірили в черговий раз тих, які легально працюють, знайшли якусь там кому там, якщо не поділилися, значить ще й оштрафували, а ті, що ні, ну потім відкрили, знову працюють. От це такого, щоб не було, тому що це теж величезна частина сірості, так?
Ну, ось дивіться, остання інформація, що більше п'яти тисяч підприємств зараз знаходяться у стані а, кримінальних проваджень, бо на них повідкривали, певно, хотіли а, оштрафувати, як ви зазначаєте, і нажитися на підприємствах.
І таке теж є, на жаль.
І це катастрофічні цифри.
І це так. Тому ми зараз піднімемо податки. Це для багатьох буде критично, тому що я сам пропонував підвищити військовий збір, але як? Для тих, які отримують величезні зарплати. Тобто, умовно, для три мінімалки, і він залишається півтори відсотки. Там. Тобто, це моя форма, одна з форм боротьби за, проти цих аморально високих зарплат, особливо під час воєнного стану. І я теж так пропонував, щоб там для тих, які сотні тисяч, щоб він був там навіть п'ятдесят відсотків військовий збір. Так, тоді ми би перетягували більше на Збройні сили. А якщо ми вдаримо всіх просто, то уявіть собі людей, які, ну окей, я народний депутат, у мене зарплата п'ятдесят тисяч там і кілька сотень. Це не буде критично п'ять відсотків, чи півтора, чи п'ять. Ми і так десь там плюс-мінус, десь щось допомагаєш, що можеш, там капельку, бо я не з бізнесу, але все одно от, десь участь береш в якихось там зборах і далі.
Ну, звичайно, особливо, коли стосується
І тут просто умовно вони підуть туди, ти вже їх не зможеш там на збір, а просто там підуть одразу в бюджет. А для людини, яка отримує мінімалку, півтори, дві мінімалки, це вже більш критично буде. Тому якби ми б'ємо масово людей, і це питання, знову ж таки, частина піде в тінь, ви влучно кажете, і це прогнозовано. Тому я не розумію, на що розрахунок. Тобто ми з одного боку частину чоловічого населення вже на- зараз перетворюємо на злочинців, тому що вони хтось не оновив дані, хтось там, не знаю, по повістці не з'явився і так далі. Е, Хтось просто ховається, не виходить з хати, тому що боїться стикнутися з е, не дуже цивілізованими представниками Т Ц К або полі- поліції, які долучаються тепер до цих справ, кажуть, що поліцейським сказали, що не, не приведете, підете ви туди. Е, І не всі хочуть, хоча є поліцейські, я знаю таких, які пішли добровільно і лишили, чи в лють пішли, чи...
Десь так.
Е, От, і це, ці всі речі, вони б'ють е, комплексно по, по економіці, по обороноздатності, зрештою. Тому завжди я кажу, що я не розумію, чому ми самі собі шкодимо. Для мене це величезна загадка, і десь там є попередня домовленість поспілкуватися з одним з керівництва військового. Я е, спробую, можливо, відчути, невже там не розуміють ці речі. Тобто, ну, я не дуже допускаю, щоб можна було не розуміти, що коли тобі не вистачає на армію, коли тобі, е, з, як кажуть, деякі з, з, їдуть там, везуть сто з якогось полігону кудись, а частина не, не доїжджає, тому що просто втікають, а частину бракує там, і в результаті, там, не знаю, п'ять, сім, вісім кажуть, добре, всі добре, так нащо ми, ми сто забрали з економіки, переважно, е, потратили на них гроші там на полігоні, потратили на них час. Е, Вони, ясно, що не, не е, забрали частину коштів, які м, для Збройних сил, для сектору оборони, але ми не, від них вже не отримуємо в економіку. Це що, це якась вища математика? Тобто це ж з- з- просто зрозуміти це все, що нам треба і економіку підтримувати, і мотивувати більше тих, які спроможні реально воювати. Це е, дуже важливі речі. Я просто тому, якби я не знаю, м, потім, можливо, буде можливість поділитися після того і відчути, чи, чи справді так є нерозуміння цього, чи це якийсь, не знаю, може, такий е, план хитрий, як здавати хитро країну. Е, тобто ми доводимо ж країну до меншої спроможності чинити опір е, ворогам.